У Тернополі під час пожежі сусіди врятували життя пенсіонерці. Сьогодні по обіді мешканці будинку на Грушевського, один відчули запах диму. Коли зрозуміли, що джерело загоряння знаходиться в квартирі старенької сусідки, викликали пожежників та швидку.
Ми були просто в квартирі, якби прийшли після пар і чуємо, хтось двері стукає. І вийшли спочатку, ми не поняли, що сталося. Оказується, що це просто в сусідній квартирі горить там квартира, і там сидить бабця, її мали витягнути просто, зламати. Ну, я так поняв, що бо там вже люди були двоє. Не зламали цей, почали воду носити, рушники мокрі, і спочатку там то швидку, то ну, цю пожежну, потім швидку викликали. І довго не могли зайти туди, тому що дуже задимлено, думали вже самим витягнути це, поки їде. І вже приїхали, то тоді вже витягнули вони самі. Але вона потім на балкон вийшла, то вона при тямі була.
Чи є вісімдесятитрирічна жінка одинокою, з'ясувати не вдалося, проте на момент пожежі вона була вдома сама. Її зі станом середньої важкості госпіталізували в Тернопільську університетську лікарню, а пожежу рятувальники швидко ліквідували.
Орієнтовно в п'ятнадцять тридцять до рятувальників поступило повідомлення про пожежу в місті Тернопіль по вулиці Грушевського, один. На місце події одразу було направлено пожежно-рятувальний підрозділ, одна одиниця техніки та п'ять чоловік особового складу. В ході гасіння було врятовано мешканку даної квартири, мешканку міста Тернополя тридцять третього року народження, а також двох мешканців сусідніх квартир. Орієнтовна площа пожежі на момент прибуття пожежно-рятувального підрозділу складала дев'ять квадратних метрів.
Рятувальники кажуть, сусіди вчасно відреагували, чим врятували життя жінці. Причини пожежі наразі встановлюють.